Вітаю! Зараз у нас на огляді велосипед від бренду Leon, модель дві тисячі двадцять четвертого року T N вісімдесят. Випускається в одному розмірі коліс, це двадцять дев'ять дюймів, два розміри рами, це дев'ятнадцять дюймів та двадцять один. Зараз у нас представлені варіанти в дев'ятнадцятому розмірі, два кольори: графітовий з червоним, матовий і також чорний з червоним, також матовий. Обидва кольори гарно та стильно виглядають. Матеріал рами алюміній, сплаву шістдесят шістдесят один. Зварні шви в районі кермового стакана якісно заполіровані. Також траси трансмісії проходять всередині рами, а задня гідролінія проходить під нижньою трубою. На нижній трубі розташовані бонки, підкріплення насосу або фляготримача, або того і того. Також додаткові бонки розташовані на підсидельній трубі. На задній трикутник можна встановити багажник, але обов'язково підбирайте, щоб він був під дискові гальма, там інший тип кріплень. Також сюди можна встановити повноцінні крила. Рама на велосипеді красиво та стильно виглядає. Випускається вона вже на ТНах дуже багато років, вже більше п'яти. Вона якісна, ніколи з нею ніяких проблем не було, але виробник все ж таки покращив з часом лакофарбове покриття, і зараз воно реально на висоті. Вилка від тайванського бренду ес ар Suntour, модель ікс сі ті, діаметр ніг по тридцять міліметрів, робочий хід сто міліметрів. В правій нозі встановлений гідравлічний локаут, і при необхідності ми можемо вилку заблокувати. А в лівій нозі ми можемо підналаштувати її жорсткість. За хороший накат тут відповідають втулки від бренду ей ар сі, вони на промислових підшипниках. Профіль ободу алюмінієвий, подвійний, противоударний. Гума від бренду Kenda, ширина два і десять дюймів і протектор такий універсальний, і добре він себе проявить як на ґрунтових місцевостях, а за рахунок такого густого шипу також буде на ньому комфортно їздити на асфальті. Кермо зроблене з алюмінію, воно батоване, фіксується воно на алюмінієвий винос. Виробник цих деталей Zoom, але забрендовані вони під Leon. Трансмісія від бренду Shimano класу Altus, двадцять чотири швидкості, три на вісім. На кермо встановлені манетки ем триста п'ятнадцять.
Права на вісім швидкостей, ліва на три. Передній перемикач Shimano Altus. Провідна пара на три зірки від Prowheel. Розрахунок двадцять два, тридцять два і сорок два зуба сама велика, і встановлюється вона на каретку, бочку на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Altus ем триста десять, і працює він з касетою на вісім зірок, і розрахунок тут дванадцять зубів це маленька і тридцять два це велика. І як ми знаємо, касета це набагато міцніший і витриваліший механізм в порівнянні з трещіткою. Задня втулка також від бренду ей ар сі на промислових підшипниках. Гріпси приємні на дотик, мають боковий зажим, за рахунок цього вони прокручуватись не будуть. Сидіння, як для ем те бе велосипеду, дуже зручне та комфортне, і встановлюється воно на алюмінієвий підсидельний штир. І висота його регулюється за допомогою ексцентрика. Гальмівна система дискова гідравлічна, і виробник в цьому році вже встановив гідравліку від Shimano, раніше була від Tektro, і я не скажу, що Tektro це погано, це також хороші гальма, але якщо порівнювати ефективність з Shimano, то Shimano будуть більш ефективніші. Модель гальм B R M T двісті, і ці гальма себе хорошо зарекомендували, мають високу надійність та хорошу якість гальмування. Переднє колесо встановлюється на ексцентрику, зняти встановити колесо можна без будь-якого інструменту. Передній гальмівний диск в діаметрі сто шістдесят міліметрів, задній також сто шістдесят, і заднє колесо також встановлюється на ексцентрику, а задній каліпер встановлюється на нижнє перо заднього трикутника. Ось ці два отвори створені для встановлення підніжки. Т Н вісімдесят, мабуть, самий популярний велосипед бренду. За адекватні кошти ви отримаєте технологічну легку раму, вилку від Suntour, трансмісію та гідравлічні гальма від Shimano, втулки на промислових підшипниках та інші якісні компоненти. І в цьому ціновому сегменті це один із найдостойніших варіантів. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Leon, гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо по всій Україні новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.